Діти, подивіться, який гарний колодязь. Здавен-давен беруть люди з цієї криниці воду. А хто знає, що означає прислів'я «Не брудни криниці, бо схочеш напитись, не плюй у криницю, знадобиться води напиться». Та хто ж в криницю буде плювати, відповіли діти, та й навіщо?
Цей вислів має переносне значення.
Розповім вам сьогодні про один випадок. Літо, жара, сонечко. Приїхали діти на озеро. Красиво, качки з каченятами плавають. Почали діти купатися, гратися, м'яч кидати. Зголодніли, сіли, пообідали. Гарний день, та пора і додому збиратися. Приїхав автобус. Діти швидше місця позаймали та й поїхали. Прибирати ніхто не став. Дивляться на цей смітник качки, тільки голівкою покивали, забрали своїх каченят та на чисте місце полетіли. Пройшов час, і діти знов вирішили на озеро приїхати. Вийшли на берег та й обомліли, а там справжній смітник. Де ж тут гратись? Смердить крізь. Водій автобусу приніс мішки і запропонував: а давайте поприбираємо. І взялися діти до роботи. Хтось міте, хтось сміття в мішки збирає. Вивіз водій сміття у мішках до сміттєвих баків. Приємно дітям стало, чисто навкруги, добру справу зробили. Так от, не брудни криницю, бо схочеш напиться. Я сподіваюся, діти, що ви зрозуміли, що за собою треба завжди прибирати, і природа вам за це віддячить.